Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні.
Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра «Козаки 3» у рейтингу. Ну що ж, я хочу вам показати цю гру, тому що вона вийшла доволі цікава. Подивіться на гравців і подивіться на ці ніки. І, в принципі, як завжди, дуже-дуже сильні гравці. Знаєте, мені подобається казати дуже-дуже сильні гравці і Сашко. <laughs> Якось так. Тому що подивіться на бали, які у синього, на бали, які в зеленого. Це просто щось. Це просто неймовірно. Як взагалі можна зробити 300 балів на <laughs> 15 хвилин? За 15 хвилин, я, чесно кажучи, ну, не знаю. А ось синій знає. Бачите, я червоний, фіолетовий починає мене потроху рейдити. Але я вже, знаєте, не такий зелений, я вже ставлю стіну, ну не стіну, а ось цю частокол, так, як воно називається, десь так. І фіолетовий вирішив піти в атаку. Щось він тут бігає, бігає. <laughs> Бачите, щось вони там намагаються, але нічого йому не вдається. Але він все ж таки мене відволік. І дивіться, тут він пробиває залізним катком мені паркан і заходить. Я його ось тільки побачив, <laughs> дивіться, зараз буде рейд. Ага, от він який підступний. Ну, подивимося, в мене тут доволі гарна така товпень, рундашир просто нереально, там більше 300 рундашир. А він заходить сюди і починає рейдити, хоче нарізати, дивіться, моїх селян. От який він негарний хлопчик. Не люблю, коли рейдять. Ну, коли мене рейдять, я просто беру селян, і селяни вирізають оцих найманців, в яких просто, ну, практично немає життів. <laughs> Так, дивіться, що я роблю.
Я виходжу. І зараз я, коли підійду, я побачу, що в нього тут на базі є товпень. І я таки подумаю, та ні, ні, не буду атакувати, буду стояти під його базою, щоб він не виходив і не допомагав зеленому. Тому що, дивіться, в мене союзник доволі сильний, ну реально сильний, по балам подивіться, 360. Ну, круто, круто, бачите, зелений трошки його боїться, тому він робить якісь такі штуки, бачите, хотів зайти звідси, потім йде звідти. Ось я тут трошки намагаюсь лякати фіолетового, але звісно, що атакувати я не буду, тому що військо не таке вже й велике. Я буду дивитися, що взагалі коїться у зеленого, синього, можливо, чимось допоможу синьому. І це, знаєте, є така справжня командна робота. Бачите, зелений смикався, смикався, і він зробив так, що синій виходить. Не знаю, чи правильно це, тому що, дивіться, тут є гармати в зеленого і гармат чимало. А от в синього, давайте подивимося, гарматки тільки підходять, 10 гармат. Я не знаю, чому зелений зараз не настрілює. Тут так добресенько <laughs> влігся от сюди залп просто. Він так і проситься, так і проситься. Ну давай, друже, давай, зроби залп, ну зроби залп. Є, ось він зробив залп. Але паркан, звісно, що прийняв багато на себе. Тому залп треба було робити трошки раніше. Дивіться, синій дуже добре свою армію <laughs> контролює. Він пішов вперед, пішов назад, але все ж таки так, бачите, це була помилка. Ну, не можна підходити під паркан людини, в котрої є реально 10 гармат. Ну, то багато, багато, друже, ні, так не можна робити. І бачите, синій повертається. Звісно, що він чекає, що взагалі буде в мене з фіолетовим. А я потрошку накопичую війська, тому що я зрозумів, що я можу фіолетового перемогти, але все ж таки мені потрібно знати <laughs> долю зеленого. Тому що якщо зелений виживе, то я просто не вивезу зеленого, тому що він реально сильний. І дивіться, синій виходить, виходить, і зелений теж виходить. Ну, не знаю, навіщо зелений виходить, мабуть, він перелякався, що синій піде на фіолетового. Але я гадаю, що синій блефував, що він не збирався йти на фіолетового. Він просто... Така розтягнута армія, ну це просто жесть. Дивіться, гарматами стріляє сюди, але треба було б сюди пальнути.
Дивіться, як боляче. Дуже багато рундашир, і вони просто-просто роблять щось таке жорстоке. Дивіться, я взяв всіх своїх драгунів і послав їх на поміч синьому, тому що в синього я бачу тут проблемки. Бачите, я підвів війська, і фіолетовий не може зараз допомогти зеленому. Це така дуже крута тактика командної гри. Коли ви підводите під паркан і не даєте союзнику вашого ворога йому допомагати. Бачите, я трошки-трошки допомагаю синьому, відволікаю його увагу. Синій може тут якось зібратися, все, що в нього є, збирає синій красунчик. А мої драгуни настрілюють, настрілюють. Круто, круто. Дуже прикольно. У синього проблеми, дивіться, з ресурсами просто жорстокі. Ось він тільки-тільки їх оновив. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Є. І зелений реально свою увагу переносить на мене, на моїх драгунів. І ось тут у синього був трошки час, і в нього є реально шанс відбити цю атаку. А тут я вже сходжуся з фіолетовим. Подивіться, подивіться, як все гарненько йде. Дуже багато в мене тут мушкетерів, в мене вже дві скорострільності на цей час. І дивіться, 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 дивіться. Фіолетовий трохи-трохи прожимає мене, але ні, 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 підходять ще мої рундашири, і все. І тут буде, знаєте, в нас така невеличка нічия. В мене залишиться трохи військ, в нього ось тут <laughs> трошки-трошки військ. Але все ж таки, бачите, ще драгуни в нього. Дивіться, дивіться, зелений заходить сюди, але добре, добре, що в синього є башти. І він відбивається дуже добре, дуже добре, супер, супер. Дивіться, дуже багато гармат в синього. І зараз, мені здається, синій захопить нереальну купу гармат. Дивіться, в нього вже 14 гармат. Це дуже круто, дуже круто. Так, ось тут я переміг. Дивіться, але заходити я все ж таки не буду, тому що я втрачу усі свої війська, а мені ще треба допомагати синьому. Я своїх драгунів, які в мене є, звідти, звідси, зараз буду посилати на поміч синьому. Синій вже пускає в хід своїх селян. Дивіться, синій реально професіонал, тому що він пускає селян не тоді, коли його вже, знаєте, повністю знесли, а саме тоді, коли в нього ще є сили. І зелений відступає, відступає. Це реально перемога синього, це дуже круто. Ну, зелений, мабуть, ще побачив, що тут драгунчики мої йдуть. Трошки, але все ж таки, там 50 драгунів, це, знаєте, коли дві скорострільності, вони могли б наробити багато біди зеленому.
А фіолетовий допомогти йому не може, тому що він зайнятий. Він боїться ось цієї товпеньки. Бачите, ще драгуни йдуть на поміч синьому. Так що зараз, зараз ми подивимося, розберемося. В мене на базі тут вже 4 стайні. Бачите, 10 гармат, 2 ардепо. Супер, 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 драгуни йдуть. Зараз звідси, де тут драгуни? Ще драгуни десь були. А, ось тут, так, ще драгуни зараз підійдуть. І вкупі я тут пришлю йому драгунів. Зараз, зараз, скільки тут? Тут же 110 практично драгунів. Дуже багато. Це реально, знаєте, коли у вас 100 драгунів, це круто. Коли у вас 200 драгунів, ви просто будете практично непереможні. Так, подивимося, скільки 23 гармати. Тільки уявіть, синій. У синього 23 гармати. Так, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у зеленого якийсь шанс. Ну, зелений дуже крутий гравець. Чи є взагалі в нього якийсь шанс? Так, добре, добре, накопичують. Всі щось накопичують. Давайте трошки прискоримо. Тому що зараз буде битва. А, <laughs> це просто так. Бачите, гарматками розширюю собі прохід синій. І пішла жара. Дивіться. І тут фіолетовий вирішив на мене піти, бачите? І мені прийшлось теж йти в атаку. Тобто ось тут в нас атака <laughs> і ось тут. Але тут я не хочу вступати в такий дуже, знаєте, ну, прямо в таку битву, тому що мені ж потрібно і тут контролювати, а поки я там, тут, бачите, моїх драгунів знищують. А синій, на жаль, ну, <laughs> не одразу це зрозумів, що мене ось тут немає, і дуже пізно пустив своїх рундашир, але все ж таки трошки-трошки врятував. Драгунів, бачите, ще драгунів я направляю синьому на поміч. І, в принципі, знаєте, 24 гармати – це, ну, дуже багато. Дуже багато. Фіолетовий кіпішує. Дивіться, він не може вийти. У мене тут гармати ще стоять, ще драгуни йдуть. <laughs> Драгуни, драгуни, драгуни. Дуже добре. Подивіться, подивіться.
Ну, не знаю, не дуже гарна ідея отак от гармати направляти прямо на противника, тому що, мені здається, зараз оці гармати також стануть синіми. Ну, зелений, на жаль, не дуже гарно контролює гармати. Не робіть так, якщо у вас гармати. Краще, мені здається, взагалі не мати гармат, ніж віддавати їх. О, подивіться, подивіться, подивіться. 34 гармати. Просто синій, <laughs> неймовірний. Він захопив усі гармати, що взагалі були. Ще драгуни йдуть. Я прямо, знаєте, дуже щедрий. Я ось драгуни, є в мене драгуни. Ну, знаєте, 4 стайні — це реально круто. 4 стайні підкова вам дають таку кількість драгунів, що ви просто стаєте якимось кіборгом драгунським. <laughs> Так, фіолетовий вже нервує, він виходить. Але, як я і казав, друга скорострільність – це дуже потужно. І ось я вже направляю своє військо на нього. Тут йде дуже така крута атака, і тут йде дуже-дуже гарна битва. Ну просто, ну реально дуже крута. Дивіться, дивіться, як настрілюють. <laughs> Ха-ха. Супер, супер, супер. А тут в нас що? Та тут теж все супер, бачите? Тут. <laughs> Прикольно, прикольно. Мені дуже подобається, як зробили мушкетерів в Іспанії. Вони дуже гарні, такі в обладунках прикольні. Так, дивіться, і тут зелений виходить. Все, зеленого ми додавили. І зараз фіолетовий. А тепер головне у цій битві. Подивіться, скільки ресурсів. Подивіться, скільки в мене взагалі вугілля. І зараз дивіться... Ой, це не я. Ось я. <laughs> Так, дивіться, так, перепрошую. Дивіться, ресурси, все, що в мене взагалі було, зараз я міняю на вугілля та залізо. І зараз, знаєте, дивіться саме на ось ці цифри. <clears throat> Зеленого вже немає, є тільки фіолетовий. Дивіться, дивіться, залізо, залізо підходить. А, кінчається залізо. Є, трошки поміняв чогось. Бачите, вугілля, вугілля кінчається. Оп, трошки поміняв чогось. І бачите, як ресурси кінчаються. Я просто, реально в мене не вистачає взагалі ресурсів. Дивіться, я все міняю, все міняю, все, що тут є. А вугілля знову кінчається. І я знову поміняв, вже золото міняю, тому що більше нічого немає. Бачите, бачите, мінімально, мінімально просто залізо, вугілля. Просто його в мене немає. Якщо битва буде Ще там 3 хвилини, <laughs> то просто мене ці пікінери просто заштрикають. Але, бачите, вугілля по нулям просто. А він здається. Так, звісно, синій би мені допоміг, але все ж таки, тільки уявіть. Бачите, вугілля немає взагалі. Просто і <laughs> в мене було військо реально більше, вдосконалення, ну, 100% краще. Але мені просто банально не вистачило б вугілля. Дуже напружено, дуже напружено. Я там все міняв, думаю, синій, синій, підходь вже. Я ж допомагав тобі, допоможи мені. <laughs> Так, синій підійшов, але не знадобилася його допомога, тому що фіолетовий здався. І дуже дякую тобі за це. <laughs> Так що, друзі, ось така гра. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже важливо. Всього вам, друзі, найкращого. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! До побачення!